З 7 серпня і аж по 22 вересня у нас Марс в Терезах, і що він нам дає? Як вплине на всі сфери життя? Детально у цьому відео. В першу чергу, на що він вплине, це, звісно, стосунки. Марс – це взагалі марсіяни, це чоловіки, тому він дуже впливає на чоловіків. Коли Марс міняє знак, то і чоловіки міняються у своїх якихось твердженнях, у своїх діях і у своїх намірах. Так ось, за що вони зараз будуть боротися, як будуть виглядати? І вже з 7 числа точно характерно, бо в момент переходу в новий знак Марс одразу показав цю поведінку. Вони борці за справедливість. А ще по ретро Меркурію повертаються старі партнери, колишні наші екс, які хочуть вибороти якісь свої права та справедливо завершити стосунки або по справедливості їх знову об'єднати. Тому що Марс у Терезах, він, по-перше, дав нам всім зараз таке незадоволення собою і бажання кращого естетичного вигляду. Нам можуть також подобатися люди, які більш красиві, більш красиві профілі, більш красиві товари нам подобаються. Ми взагалі схильні звертати увагу на естетику. Дуже багато в такий час випускаються дуже красивих кампаній, дуже розкішних фільмів, тому що якщо підібрати правильно презентацію свого продукту або обновлення себе зробити, особливо те, що стосується реальних фізичних змін і параметрів тіла, і саме в такий час це презентувати, коли Марс в Терезах, то це точно феєрія, фурор, масова увага на такий випадок. Крім цього, у нас на стосунки Марс буде зараз впливати доволі агресивно, тому що у відносинах можуть бути стички, спори, власне, на вияснянні, хто правий, хто винуватий. Якщо раніше було легше упустити якісь такі колкі моменти і обійти кути, то зараз це неможливо, бо Марс – це планета агресії, сили, напору, тиску, активності. І, власне, стосунки теж стають активними і активно розвиваються, а також це є схильність до узаконення відносин саме зі сторони і ініціативи чоловічої. Крім цього, ми маємо розуміти, що це почуття справедливості загострюється у кожному із нас, бо Марс впливає не тільки на чоловіків, а також і на жінок. І ми відчуваємо, що ми хочемо розставити всі крапки над «і», ми хочемо доводити свою правоту, і ми хочемо, знаєте, щоб все відбувалось по справедливості. Там розподілення якихось благ, якихось ресурсів, десь якісь там дивіденди, десь ви на щось претендуєте. Зараз хочеться, щоб все справедливо вам надходило і, власне, слідкуєте за деталями. Крім цього, важливі рішення і дуже такі значимі даються нелегко. Вони даються от теж в енергії Терезів, зважування за і проти, чесно, нечесно, добре, недобре, хочу, не хочу. Дуже важко приймати рішення, а також важко приймати рішення про якусь дорогу, переїзд і щось таке, що потребує якогось зістиковування з транспортом, важко брати авіаквитки, тобто ти ніби не можеш вирішити, не можеш визначитись, ти ніяк не можеш оприділити всі деталі для себе конструкції якоїсь дороги, подорожі чи відрядження. Крім цього, це Підйом в всіх творчих професіях, а також естетичній медицині і всьому, що пов'язане з красою. Це дизайн, дизайн інтер'єру, це, звісно, б'юті-індустрія та одяг. Але важливо розуміти, що ми ж не розбираємо тільки Марс як окрему частину цього періоду, тому що буде дуже багато інших планет, і як мінімум Венера з Юпітером в з'єднанні буде саме в момент, коли з ретроградності виходить у нас наш любимий Меркурій, і Марс якраз на фоні цього, і ще й повнолуння Водолії, і Марс на фоні цього переходить в Терези. Тобто, враховуючи весь фон, всі інші ситуації астрологічні, Марс спочатку проявляється не так жорстко. Тобто він зараз ніби дає такий тизер, прояв, трейлер до фільму, що буде тривати аж до 22 вересня. Тобто зараз такий накал буде поступовий, і починається ось цей період, коли ось я записую відео, коли ви його дивитеся, то таким нестримним відчуттям, що в собі щось естетично не подобається, що ми маємо претензії до себе стосовно свого вигляду, особливо ваги та форми тіла, і дуже багато хто захоче це різко змінити. І, до речі, саме по Марсу в Терезах добре брати нові активності фізичні, бо Марс теж за спорт відповідає, для зміни тіла. Як ви відчули, хто взагалі піддається енергії Марсу, ви маєте про це знати, в кого Марс сильний в натальній карті. Як ви це вже відчули? Що вже відбулося? І чи помітили ви характерну відмінність у поведінці чоловіків саме з 7 серпня? Чоловіки, а вам привітик, любителі естетики. І зараз, власне, чоловіки будуть закохуватися максимально в жінок, якими вони вважають ідеалами краси.